Доброго дня, мої шановні глядачі. Вже декілька днів гуляє новина, що в Україні хочуть заборонити розрахунки готівкою. Нібито це допоможе подолати корупцію на дев'яносто п'ять відсотків. Але давайте спитаємо в карт, в чому тут справа. Отже, заборона готівкової розрахунку. До чого це? Це, якщо читати дослівно, це розв'язання рук у допомозі з справедливі, у справедливості, по справедливості. Вони дійсно вважають, що за допомогою бумажних грошей, які можна взяти в руки, вони можуть подолати цю корупцію і при тому законним засобом. Але давайте подивимось, чи це допоможе, чи допоможе е, уникнення готівковою, готівковим розрахунком подолати корупцію, чи це поможе. Я хочу сказати так, що хто захоче заплатити, той заплатить. Хто захоче отримати гроші, той отримає. Тут е, будуть шукати такі ходи, от геніальна ідея, от коли меч вверх, вони знайдуть все одно якусь зачіпку і план Б по королеві жезлів. Вона завжди має запасний варіант для того, щоб отримати або заплатити гроші. Тобто для того, знайти вихід із ситуації, ну, шкурних питаннях, можна так сказати. Того, що паж Пентаклів перевернутий, це людина, яка прагматична, яка зацікавлена, яка заточена на грошах, яка робить все тільки заради грошей. Буде, все одно буде. Знайдуть вони вихід. Ну і давайте подивимось, чи ведуть вони оце от безготівковий розрахунок. Давайте до кінця двадцять четвертого року подивимось. До кінця двадцять четвертого календарного року. Чи ведуть вони це правило безготівкового розрахунку?
<clears throat> Будуть вони якось створювати умови, коли людина буде змушена, ну, скажімо так, безхитрісна хитрість така. Людина буде поставлена в умови, коли їй необхідно буде застосовувати, ну, більше користуватися карткою. Ну, наприклад, от перевернута двійка пентаклів і сімка е, мечів перевернута. От приходите ви в магазин, в продавця немає здачі, так? Він просить застосувати картку. Ну, в принципі, це і зараз таки є. Або ми самі приймаємо, добре, я тоді дам, е, заплачу карткою. Якщо немає у вас е, грошей, скажімо так, на картці, тоді ви нічого не зможете купити. Тобто це буде таким, от ніби так, безхитрісна маніпуляція, виграшна. Зрозуміли, да? Це буде якось поступово, поступово буде переходити до вибору, користуватися саме картками, а саме от енергія, енергією, тобто карт, енергія, те, що ми не бачимо. Ну, от, от таким чином це буде, якби, так як раніше не буде. Так як раніше не буде. Буде це якось поступово. Ще будуть якісь такі новини стосовно цього, які, ну, скажімо так, комусь сподобаються, комусь не сподобаються. Але ці е, новини стосовно, ну, от, знову ж таки, цих безготівкових розрахун-, розрахунків або готівкових розрахунків, воно буде спрямовано на, щоб втілити у життя у майбутнє. Ось так. Ну, буде, щось таке буде. Буде от ніби от щось проміжне між е, законним керуванням, відкритим і маніпуляцією. Буде от якісь такі от маніпулятивні кроки робитися стосовно цього. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Очікую на ваші запитання. Все є Україна!